Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, давай його народ перемагати час.
Твоя любов назавжди з нами. Ти довів свою любов на Голгофському хресті, Ти віддав своє життя заради кожного з нас, щоб зцілити наші серця, наше життя, Боже. Дякуємо Тобі за Твоє спасіння. Дякуємо Тобі за те, що сьогодні ми Твої діти, Ти наш небесний Батько, Ти піклуєшся про кожного з нас. Дякуємо Тобі за те, що до цього часу Ти не залишав нас, Ти завжди благословляв. Коли ми падали, Ти підіймав. Коли нам було тяжко, Ти підтримував кожного з нас. Ти надихав нас, Ти заспокоював. Боже, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі. Вся слава на цьому місці нехай буде Тобі сьогодні. Ми згадуємо сьогодні про Твою жертву. І ми віримо, що в цьому є наша перемога. Ми віримо, що сьогодні ми будемо наповнені Тобою. Ми віримо, що сьогодні ми будемо зцілені Тобою. Ми віримо, що сьогодні щось отримаємо прямо від Тебе, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давай прославимо Його. Він достоїн слави. Він достоїн хвали. Можете сідати. Дякую прославленню. Вау, ну, у нас сучасне служіння, правильно? У нас дівчата подають, можуть кафедру подавати. Так, ми в 21 столітті, ми за рівноправ'я. Дуже добре. Софія, дякую. І в мене буде ще одне прохання. Молодь, яка збирає зараз подарунки для дітей, просили, щоб перед причастям хтось їх покликав, щоб вони прийняли причастя разом з нами. Сьогодні причастя – це важливе служіння. Причастя – це важлива частина нашого християнського життя. І причастя, в принципі, для мене це завжди про любов. Причастя для мене – це про те, що Він віддав своє життя, Він простив твої і мої гріхи на Голгофському хресті. І правда в тому, що Господь Ісус Христос пробачив всі твої гріхи. І у нас, у людей, є, мабуть, градації гріхів. І, мабуть, десь так ми підсвідомо для себе розуміємо, що, ну, мабуть, є якісь більш маленькі гріхи, а є більш великі гріхи.
І, ну, наприклад, якщо ти когось там, ну, щось десь трошки не дорахував, там 5 гривень, там, чи кого 10, там десь щось, ну, трошечки не додав, то начебто це невеликий гріх. Ну, що таке 5 гривень, 10? А якщо хтось вкрав мільйон гривень, оце грішник, оце прям великий гріх. Знаєш, ну, якщо десь в інтернеті побачив якусь картинку не дуже добру, або відео якесь глянув, ну, начебто не так. А от якщо переспав з кимось, оце прям великий гріх, це прям серйозний гріх. Знаєш, якщо десь щось просто не досказав, ну, трошечки промовчав, то це єрунда, це не гріх. А якщо прям конкретно збрехав і наговорив купу неправди, оце, мабуть, якийсь більший гріх. І, знаєте, ну, ці градації є тільки у нас. Якщо, ну, на когось там розізлився і сказав «дурак», ну, не гріх. А якщо обклав матюками, ну, це вже страшний гріх. Але в Божих очах будь-який гріх є гріхом. У нього немає маленьких і великих. І правда в тому, що Господь Ісус Христос на Голгофському хресті помер за будь-який гріх, за будь-який наш з тобою проступок, маленький чи великий. Для нього немає жодної різниці, у нього немає градацій. І ти знаєш, сьогодні хотів би поговорити на таку тему, що мене наштовхнуло на неї, бо за довгі роки в молодіжному служінні багато людей, мабуть, десятки, десятки людей розповідали одну і ту саму дуже схожу історію, ділилися своєю історією, коли вони, будучи віруючими, десь падали, згрішали, робили помилки і потім не мали миру в серці, не мали спокою. І потім вони говорили, ну якби, знаєш так, одні й ті самі слова від різних людей в різні часи. Я помилився, і, мабуть, немає мені прощення. Я помилився, і я якби зрадив Бога, бо я не мав то робити, що я зробив, але тепер я не знаю, як мені будувати з ним стосунки. І мені здається, що тепер Бог не хоче зі мною говорити. Що мені робити? І я знову і знову чую ці слова від віруючих людей. Але я хочу тобі нагадати історію людей. Давид після того, як згрішив, після того, як був у блуді, після того, як фактично підписав на смерть людину, Бог потім з ним говорив, так були наслідки, але Бог не відвернувся від нього. Знаєш, ну, апостол Петро тричі зрадив Ісуса Христа, тричі відрікся від Ісуса Христа, але Христос не перестав з ним говорити. І навпаки, Він навіть більше поклав особливу місію на апостола Петра. Ми зараз пригадаємо ще цю історію.
Апостол Павло, він взагалі заарештовував і страчував християн. Але Христос зустрічається з ним, навертає його і робить з нього великого служителя. І таких історій можна пригадати дуже і дуже багато. Знаєш, Бог не відвертається від тебе і від мене, якщо ми десь помиляємось, якщо ми десь згрішаємо чи падаємо в нашому житті. Притчі 24:16. Там написано, що 7 разів упаде праведник і встане. Знаєш, в Біблії не написано, що праведник, це та людина, яка ніколи, ніколи не буде падати і ніколи не буде помилятися. Праведник – це та людина, яка от прийшов в церкву, покаявся і все. Він більше ніколи в житті не буде грішити. Він проживе все своє життя найсвятішим життям, і він ніколи не впаде. Ні, Біблія говорить, що праведник 7 разів впаде, але що саме головне? Що встане. Головне, щоб моментів, коли ти встаєш після падіння, було не менше, ніж твоїх падінь. І, знаєте, мені дуже подобається вислів, який я одного разу почув, що церква – це не музей святих людей. Церква – це лікарня для поранених. Ви знаєте, бо інколи церкву віруючі, релігійні люди, вони уявляють собі, що церква – це, знаєш, воно як музей, як вітрина святих людей. Бо це ж в церкві тільки святі люди, які ніколи не помиляються, які не падають. І, знаєш, можна екскурсію проводити. Ось подивіться, яка в нас церква, молодіжне служіння. Взагалі, ви знаєте, яка у нас назва? Holy Generation. Як вона переводиться? Святе покоління. В нас свята молодіжка. І подивіться, у нас святий Даніїл. Він же ж, це найсвятіша людина. Святий В'ячеслав преподобний. Да? Це просто взірець, це вау! Там святий Владислав, алілуя, я не знаю, святий Миколай. Є в нас Миколай чи немає? Миколаїв в нас немає. Треба десь знайти і покаяти Миколая. Але подивіться, можна екскурсію проводити. О, це святий Павло, ось сидить, да, посміхається, дуже гарна в нього усмішка. І всі такі навкруги святі, святі люди. Але послухайте, я щасливий, що таке бачення в нашого старшого пастора, що церква – це не вітрина святих людей, де зібралися святі і всі пишаються своєю святістю. Церква – це місце для поранених людей. Це місце, куди можуть прийти люди не святі, які часто помиляються, падають, але це місце, де вони можуть знайти Бога, де вони можуть змінити своє життя, де вони можуть пережити Божу любов. Знаєте, якби ми були б такою вітринною церквою, Пам'ятаєте, Ілюха Руднєв проповідував минулої неділі, да? Він проповідує зараз, веде молодіжну домашню групу, тягне на собі там підліткове служіння і багато чого ще робить в церкві. Благословенна людина. Але послухайте, якби ми були вітринною церквою, і Ілюха Руднєв, знаєте його історію, як він перший раз прийшов до нас на молодіжку, він пішов під оцим ділом, дуже гарно так вмазаний, і прям перегар такий нормальний був. І якби ми були вітринною такою церквою, ми б сказали: воу-воу-воу, ти що, не розумієш? До нас не можна в такому стані. Це святе місце. Тут всі, подивись, тут святі люди, всі безгрішні. А ти напився і прийшов. Іди проспись там, провітрись, і потім наступного разу повертайся. І ми б втратили його б назавжди. Він би, можливо, знайшов би якусь невітринну церкву, і там би Бог торкнувся його. Але його зустріли, прийняли, познайомились, поспілкувались, запросили ще, і Бог торкнувся його серця і змінив його. І сьогодні він служить Богу. Ось я про що говорю, що праведний 7 разів упаде, але встане. Це про нас з тобою. Задача диявола сьогодні і мертвої релігії – це тикати тебе постійно в твоє минуле, в твої помилки. Знаєте, як може хтось так робив, коли кошеня там мале і воно нагадило на дивані там чи ще десь, що роблять з ним? Беруть за шкірку, да, і так, мабуть, не варто робити, це не етично вже, зараз не можна. Але раніше так робили, ти береш за шкірку і мордою тикаєш його в його ж лайно, просто поки він не зрозуміє. Хоча я думаю, що він і так нічого не розуміє. Задача диявола сьогодні, це, знаєш, постійно брати тебе і тикати в твої ж помилки, в твої ж падіння. І просто постійно нагадувати, подивись, ти тоді помилився, тоді згрішив, ти недостойний, ти не зможеш змінитися. І це дуже погано, Бог тебе не любить, і Бог на тебе гнівається. Ну, послухай, але Бог, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Бог не про майбутнє, не про минуле, не про твої помилки, які були. Бог – це про майбутнє, про твоє нове життя, про те, що Бог бажає дати тобі. І я хочу з тобою разом декілька євангельських історій пригадати. Євангеліє від Івана, спеціально для Ані, Івана, для вас може Іоанна, для когось може Джона, дивлячись, якою мовою ви читаєте. Євангеліє від Івана, 8 розділ, З другого вірша. А вранці він прийшов знову у храм, і всі люди прийшли до нього, він сів і навчав їх. Ось книжники та фарисеї привели до нього жінку, схоплену в перелюбі. Ну, тут уже прям гріх конкретний гріх, да? Вже не просто там якась маленька брехня, прям перелюб. І поставили її посередині. Та й говорять йому: учителю, ця жінка явно була взята в перелюби, а Мойсей у законі заповів нам таких побивати камінням. А що скажеш ти? Це вони говорили, спокушуючи його, щоб знайти що-небудь, за що звинуватити його. Але Ісус, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Та коли ті не переставали питати його, він підвівся і сказав їм: хто з вас без гріха, нехай перший кине камінь у неї. І знов, схилившись додолу, писав по землі. Вони ж, почувши це, докорені сумлінням, почали виходити один за одним, почавши від старших і до останніх. І залишився один Ісус і жінка, що стояла посередині. Коли Ісус підвівся і не побачив нікого, крім жінки, то сказав їй: жінко, де ті, що обвинувачували тебе? Ніхто тебе не осудив? Вона відповіла: ніхто, Господи. Ісус сказав їй: і я не осуджую тебе, іди і більше не гріши. І ось ми бачимо, да, таку ситуацію. Ну, багато разів вже говорили, дуже дивно, що жінку схопили, привели, а чоловіка, який теж, ну, був в перелюбі, не привели. Ну, тому що не по поняттям було. Да? Тих часів жінку можна камінням побити, а чоловік, ну, він ні до чого, він начебто й не грішний. Ну, такі були тоді, ну, таке розуміння. Але ось вони її приводять, і дивись, релігійні люди, те, що ми говорили, вони про минуле, вони про помилки, вони про гріхи. І вони приводять і починають Ісусу розказувати, вона грішниця, ми явно її взяли, ми прям бачили, як вона це робила. Ми схопили її прямо в процесі, ми привели її сюди, і ось, ну, треба її побити камінням. І мені дуже подобається реакція Ісуса Христа. Ну, знаєш, це такий, ну, він просто не звертає уваги, Біблія говорить. І він просто щось пальцем там щось малює, пише на землі. Не знаю, може хрестики, нолики, може просто так щось, може щось важливе, ми не знаємо що, але він просто ігнорить їх. От просто взагалі наче не помічає. Йому не цікаво про минуле цієї жінки. Йому не цікаво, ну, як сильно вона грішила. І потім, коли всі розійшлися, дивись, що Христос говорить до цієї жінки.
Він не почав тикати її носом в її гріхи. Він не почав запитувати і казати: ай-яй-яй-яй-яй-яй, наче ж, хороша жінка, але як же ж ти так вляпалась? Ну як тобі не соромно? Він не почав запитувати, яким чином вона згрішила, чому вона згрішила, чи що її наштовхнуло на цей гріх. Йому взагалі про це не цікаво. Він взагалі не повертається до її гріха, до того, що вже було. Єдине, що він говорить, він говорить, я тебе не засуджую, і потім він говорить не про минуле, а про майбутнє. Іди і більше не гріши. Ось що сьогодні цікавить Господа. Не те, як ти помилився колись. Його цікавить, він тебе надихає і говорить, я тебе пробачаю, але іди і більше не роби цього. Він дає перспективу нового життя, нового зміненого життя. Диявол, релігія – це завжди про минуле, про помилки, про старе, щоб тикнути носом тебе в те, де ти помилявся. Але ми бачимо позицію Христа. Він не про це. Коли всі звинувачували цю жінку, він ігнорив їх, йому було це не цікаво. Він говорить про майбутнє. Він каже, я бажаю тобі нового життя. Іди, я тебе не засуджую, але більше не гріши. Мені подобається мій Бог, мені подобається наш Господь Ісус Христос. І наступна історія, також в Євангелії від Івана, це вже 21 розділ, це історія спілкування Христа з Петром. І перед цим ми знаємо, що Петро тричі відрікся від Христа. Він тричі зрадив Христа. І от в цьому спілкуванні знову ж таки, що Христос говорить Петру? Якщо ви перечитаєте цю історію, то він не починає повертатися в минуле і в зраду Петра. Він взагалі нічого про це не говорить. От взагалі. Він не починає: Петро, Петро, Петя, Петя, як ти міг, а? Ти ж був мій, найталановитіший учень. Я ж на тебе стільки надії покладав, а ти взяв і зрадив мене. Ще й тричі. Христос не починає говорити Петру про те, як йому боляче було від тієї зради. Він не починає з'ясовувати, чому Петро це зробив, чому він не зміг залишитись вірними. Знову, йому це не цікаво, це минуло вже. І він єдине, що він запитує у Петра, чи любиш ти мене? Тричі він запитує. Петро, так, Господи, каже. Послухай, сьогодні Богу не цікаві твої помилки, якщо вони залишились в минулому. Для нього сьогодні важливо почути від тебе, чи любиш ти Господа, чи любиш ти Бога, чи Він для тебе є важливим в твоєму житті. Ось що цікавить. І далі Христос знову говорить Петру про майбутнє. Паси моїх овець. Він говорить йому про призначення апостола Петра.
Тому, знаєте, ну, хочу сказати, що, ну, можливо, неможливо, а точно ми всі помиляємось. Точно ми десь оступаємось, точно ми робимо якісь помилки, точно ми десь можемо згрішити в нашому житті. Але Біблія говорить, праведний 7 разів упаде і обов'язково встане. Остання історія – це історія про апостола Павла. Вау, це взагалі теж, знаєш, ну, Павло не просто там десь трошечки грішив. Ні, Павло начебто був релігійним лідером. Павло був освіченою людиною, вивчав закон. І він взагалі, в нього була місія, ну, він був за закон Божий, але він був проти християн, проти послідовників Ісуса Христа. І Біблія говорить, що він переслідував перших християн. І завдяки, ну, в дужках, суперуспішній місії Павла багато християн були ув'язнені, а були християни, які були страчені, які померли через апостола Павла. Тоді він ще був Савлом. І здавалося б, ну, це ворог номер один для християн. Знаєш, як, ну, для держави буває, там держава заявляє, що ворог номер один колись для Америки був Усама Бін Ладен. Там, ну, маленький плюгавий там чоловічок у північного сусіда, ворог номер один там для України, для українців. Ми це розуміємо. Але в ті часи для християн Савл був ворогом номер один. І я думаю, що, ну, всі боялися його. Тому що якщо Савл нападе на слід, то можна, ну, закінчити своє життя у в'язниці або смертю. Але навіть в такому випадку Бог дає ще один шанс. Навіть таких людей Бог пробачає і навіть більше дає нову місію, місію служіння. Тому я хочу тебе заохотити, як би ти не помилявся, як би ти десь не падав в своєму житті, завжди іди до Бога, підіймайся. І буквально декілька дуже практичних таких моментів. Перше, якщо впав, згрішив, послухай, ну, не лізь в своє минуле. Не думай, що Бог тебе не любить. Не думай, що Бог не бажає з тобою тепер спілкуватися. Іди до Нього, бо Він завжди радий тебе бачити, як би ти не помилився. Якщо ти щиро приходиш до Нього, єдине, що Він запитує у Петра, чи любиш ти мене? Якщо ти любиш Бога, але десь згрішив, підіймайся, іди до Нього, бо Бог пробачає. Наступне, послухай, ну, Назви гріх гріхом. Не треба замазувати його, знаєте, бо можна сказати, я там трошки помилився, але це не зовсім там і гріх, і всі так роблять, або це не дуже тяжкий. Ні, назви проблему цією проблемою. Щиро приходь до Бога і кажи, так, так, я оступився, так, у мене проблема, Господи, так, я стратив, так, є конкретна проблема, назви її, Боже, пробач мене. І прийми прощення від Бога. Не живи в тому, що Бог вже пробачив. Не повертайся знову і знову до своїх помилок. Прийми прощення від Бога. Зрозумій, що Він вже пробачив тебе на Голгофському хресті. Він любить тебе не по твоїм ділам. Він люблячий. Він любить тебе, Він знає тебе. І остання така дуже проста порада. Якщо зможеш, то зміни обставини, які привели чи приводили тебе до гріха. Це можуть бути різні обставини. Можливо, якісь люди впливають на тебе постійно негативно, і знову і знову через спілкування з ними ти йдеш в цей гріх. Можливо, треба змінити коло спілкування. Можливо, це якісь звички, можливо, це якась обстановка, атмосфера. Проаналізуй просто, що тебе спонукає знову і знову десь оступатися і падати. І якщо можеш, зміни обставини, які ведуть тебе до гріха. Бо справжнє покаяння – це не емоції, це дії. І це не тоді, коли я просто емоційно поплакав і сказав: Господи, прости, а потім іду і знову продовжую те саме робити. Ні, справжнє покаяння – це те, що Христос говорив цій жінці. Я тебе пробачаю, я тебе не засуджую, але встань, піди і більше не гріши, щось зміни в своєму житті. Тому я хочу,
Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, давай його народ, перемагати час.